Вкиди, котрі пробує робити ворог, начебто у українців є якісь конфлікти чи з єврейськими діаспорами, чи з вірменськими, там, чи ще з якимось іншими, їх треба моментально зупиняти. І коли зі мною заходять там в діалоги в коментарях і кажуть: ти що, не розумієш, що подивись там, скільки у євреїв, там, наприклад, чи у вірмен є всього у власності по Львову. Я не згіден. Поясню чому. У іудеїв є дуже послідовна династійність. Їх змалечку вчать, там, як правильно розпоряджатися фінансами, як правильно здійснювати організацію інших людей, там, три певних речей. Там, у вірмен, у інших національних меншин ідентично. Простежте колись собі, як вони по будь-якій сфері бізнесу допомагають один одному. Не для того, аби допомогти там безпосередньо комусь, для того, аби втримувати імідж взаємодопомоги, аби це бачили інші. Ще раз повторюся, не хочу нікого образити своїм відео, я радше звертаюся до українців, до тих, хто мені там пише, що хтось винен. Нам, українцям, що ми не вчимо своїх дітей, там певна частина династійності родоводу, щоб знали чітко, хто там прабабусь, прадідуся і там до п'ятого, до сьомого покоління. Що ми не працюємо зі своїми дітьми, я це не в багатьох сім'ях помічаю, що з 3-4 років дитину вчать фінансової грамотності, вчать інвестуванню, вчать мислити, як зорганізувати інших людей в якийсь свій напрямок, в якісь певні свої процеси, як забезпечити їм там працю, роботу, на цю працю там додати якусь свою додану вартість і на от організації інших людей заробити. Я мало в кого таке помічаю. Ну, давайте задумаємося в першу чергу над тим, чого ми вчимо дітей своїх. Ми їх вчимо, ви вчите в сім'ї з 3 років дитину, як правильно інвестувати, чи як зорганізувати інших дітей. Даєте їм такі домашні завдання. А потім від того і мислення відповідне. Якщо ви з 3 там, до 15 років дитині кажете, що вища мрія її життя повинна бути це добре закінчити університет і влаштуватися до когось на роботу, то яких ви наслідків хотіли? Чому ви звинувачуєте тих, хто спромігся в нас, на українській землі, зорганізувати принаймні якийсь процес? Бо ви даєте цілі своїм дітям, щоб вони йшли на роботу.
Ви не закладаєте там змалечку в дітях мрію, аби розпоряджатися своїми власними українськими активами, аби шукати подібних, які теж вже зібрали якісь ті чи інші українські активи, українців, та, підкреслюю, та робити з ними там якісь об'єднання, аби шукати тих, хто може ті об'єднання ідеологічно надихати. Задайтеся питанням, коли у вас були такі розмови в сім'ї? Чого прагнете ви? Чого прагне ваша родина? Чи у вашої сім'ї та великої родини є якась загальна візія, загальна ціль? Про що на великих святах ви спілкуєтеся у своєму колі родини? Коли останній раз хтось з ваших родичів до вас приїжджав і казав: слух, давай продумаємо, щоб нарешті вже не ходити на роботу, у нас є там два пая, давай займемося якоюсь власною справою. А таких випадків серед інших національних меншин, де передають в Україні оцей от досвід від дідів, від татів, і це обов'язково переймати для дітей в тих національних меншинах династійну мудрість, мудрість сім'ї, мудрість родини. Я бачу це у них постійно. Я дуже хочу, щоб ми не дозволяли ворогу сіяти не те, що ворожнечу, а сіяти запитання до тих, хто робить, при тому, що ми не вчимо своїх дітей в першу чергу мислити категоріями, що мені потрібна моя земля. Не мені потрібно піти на Леоні чи там в Епіцентр чи до когось з чужинців на роботу, так? А що мені потрібна моя земля. Бо моя земля надасть мені можливість задіяти всю сім'ю і родину до того, аби робити продукт, зорганізувавши ще інших людей, і на додатковій вартості, включеній в це, заробляти. Навіщо кудись ходити взагалі на роботу, якщо ти можеш зробити там чи котедж якийсь, чи готельний бізнес, чи агровиробництво, чи теплиці, та, ну що завгодно, кузню, там, будь-що. Ну ви ж ці товари все рівно в тих, хто це організував, купляєте, правда? Тобто, якщо ви щось створите, значить це будуть купляти на ринку. То навіщо дітей заражати от цією Нерозумінням того, хто вони є в світі, і заражати цими вірусами, що їм обов'язково потрібно йти до когось, і заражати оцією ненавистю до тих, хто хоч щось створює, якщо більшість сімей ніколи не боролися за те, щоб створювати на своїй землі. Важка розмова, ще більше буде критики, а ще більше буде зауважень і запитань, але вона потрібна в теперішній час. Ну, коли, як не зараз, ми задамося питанням, що у нас не так з мисленням, світоглядом, чим таким більшість наших предків заразили русські, що ми за 30 років не могли поскладатися. І що нам потрібно зробити зараз, аби ми принаймні своїх дітей могли навчити належним чином діяти, щоб розбудовувати чи почати розбудовувати свою українську державу.